Одна із перших груп в Фейсбуці, яких я розпочала свою діяльність продажу 2 роки назад, це була група «Садові викрутаси та прибамбаси». Це просто шикарна група, в якій продається буквально все. Ну, будь ласка, будьте уважні, не продавайте ягідні з оригінальними назвами сортів, тому що із-за цього закрили групу, в якій було 206 тисяч. Уявляєте? Зараз група набирає швидких обертів, доганяє ту цифру 206 і більше буде, тому що у групі всі продавці і покупці, активно іде робота купить-продать. Тому, а також цінна інформація, адміністратор надає різну інформацію по рослинах і тому подібне. Також ви самостійно можете виставляти пости по догляду за рослин, відео свої виставляєте. Я коли розпочала таку діяльність і узнала, що там є ну, якби послуга така, як оплата абонементу. Для мене це був просто рай. Я просто кайфувала від цього. Я заплатила за місяць, я тоді користувалася цією групою «Садові викрутаси та прибамбаси» і ще декількома. І мені просто хватало цього на місяць. Я закинула пост, особливо в цю «Садові викрутаси». Я вам серйозно кажу, так шалено йдуть продажі, тому хто хоче продати свої квіти, свої рослиночки, залітайте в «Садові викрутаси та прибамбаси».